Друзі, всім привіт! Це Твоє авто, а у нас на продажу марка, яку або люблять, або ненавидять. Іншої сторони медалі нема. B M W п'ятсот двадцять вісім, п'ятсот двадцять вісім, F десять кузов, дві тисячі чотирнадцятий рік, рестайлінг в графітовому кольорі. Має два фарбованих елементи по кузову. Передня частина затягнута в бронеплівку. Безключовий доступ. Світлий шкіряний салон. Пам'ять водійського крісла, проекція на лобове скло, підігрів керма та електричні регулювання, підігрів сидінь передніх, підігрів сидінь задніх, камера заднього огляду, сто тридцять три тисячі пробігу. Також є люк, просторий задній ряд. І все це можна подивитись за адресою вулиця Розумовська, тридцять чотири, місто Одеса. Придбати машину можна в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку. Приходьте, ми вам з задоволенням все розкажемо, покажемо. Проведемо тест-драйв, пригостимо смачною кавою і продамо в найкоротший термін. Зробимо це в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку, наголошую. І, можливо, саме це твоє авто.